Да? Це будуть ектотурбіналі. А для чого вони? Чи у цих трубочках проходить нюховий нерв? Представте собі, ми ще раз подивимося на носову порожнину, коли вивчатимемо її будову, це тільки кісткова основа. Ось вам нервове волокно, нерв, який починається рецептором у слизовій оболонки носової порожнини, який сприймає подразнення різного що запаху.
Угу.
І від цього рецептора йдуть нервові волокна цього нерва. Бачите, куди вони? Вони йдуть зразу в трубочках.
Угу. Угу.
Екто і ендотурбінал. І куди далі?
В мозк.
А ось що куди?
Мозкові канали.
У нюхові
Е, Ям.
Канали.
ямки.
Ямки.
О, а нюхові ямки грачаста пластина утворює, да? А ця пластина розділена, що ставлю прутик і показую, на дві нюхові ямки грачаста пластина, да? Півнячим гребенем кріста галі, який далі продовжується у перпендикулярну пластину, яка розділяє парний лабіринт, який складається із екто- і ендотурбіналів.
Лабіринт.
Оце її така будова. І каже, що вона приймає участь і в утворенні чого? Носової порожнини і черепно-мозкової.
Мозкової.
Бо в оцих нюхових ямках уже, да, отут уже знаходиться в цих нюхових ямках, що я пальці вставив у ці ямки, да, знаходяться нюхові луковиці нюхового мозку, а це є первинний центр нюхового аналізатора. Бо їх багато цих центрів. І зразу їм, і всі вони чутливі, імпульси поступають у луковиці, а далі по провідних трактах у грушеподібну долю, а далі в свод, а далі в назальні горби, пластинки чотирьох горбів середнього мозку, через смугасте тіло і через каудальне зорове ядро таламуса в кору півкуль, де знаходяться його центри вищої нервової дії, чутливі. Всі імпульси пішли чутливі. Кору. А там вони накопичуються, аналізуються, синтезуються і, скажімо, розпадаються. Або передаються через вставочні нейрони уже на моторні нейрони, на рухові центри. А рухові центри, отримавши збудження ці чутливі через вставочні нейрони, вони вже діють на органи, які виконують функцію. А функціональні структури організму – це скоротливі тканини, це м'язи, і гладенька, і поперечно-посмугова. Ви що зараз по гістології учите?
Ембріологія.
Тканини учите чи ні?
Опорно-сполучні тканини тільки почали.
Опорні.
Опорні, да.
Опорно-сполучні.
Тканини внутрішнього середовища.
Да.
Да?
Угу.
Опорно-рухові?
Да.
Да, тільки почали.
Тверді.
Ну, у нас лекція тільки була.
Кісткову тканину хрящову проходили, сполучні чи ні?
Да, да, жирові тканини, да.
Жирові. Ми тільки лекція одна була.
А хто ваш лекцію читає?
Новак.
Нова.
Оце ви так по гістології стали. Ембріологію пройшли, клітини пройшли, цитологію.
Да, да.
Ну, це заради цього ви і, і відстаєте трошки, але нічого. <clears throat> Воно все вирівняється пізніше. Так от, оце така є загальна будова цієї кістки. Значить, три пластини, да, грачаста, бумажна, перпендикулярна.
Верно.
Реально.
Парний лабіринт із ектоендотурбіналів та зі сторони черепно-мозкової порожнини дві
Рівень. Ямки.
Ямки.
фоси ольфакторії, дві ямки нюхові, розділені півнячим гребенем кріста галлі, який продовжується далі в носову у перпендикулярну пластину, а та у носову гіалінову перетину.
І півньовий гребінь. Ну, порожнину.
Мгм.
Все. Видова характеристика заключається у наявності кількості ендо- ендотурбіналів. Хто їх порахував, я не знаю. Може, хтось їх порахував. Да, але це нічого не значить. Головне, що вони є ці екто- і ендотурбіналі, кісткові трубочки, в яких проходить перша пара черепно-мозкових нервів, нюховий нервус ольфакторіус. Так ми його будемо проводити. Ми до нього ще вернемося два рази до носової порожнини, коли будемо її вивчати. Ми поки зараз вивчаємо кісткову основу голови. Далі. А далі.